Хтось каже, що в Росії 450 чи 460 терактів на рік, тобто півтора теракта в день.
Так, ну, я не виключаю, що Володимир Володимирович просто мріє, щоб Південний Схід оце став таким маленьким шматочечком оце, терористичних зон Росії.
Підрахували.
Знаєте, от так само, щоб теракти на десятки йшли і так далі. І це мають розуміти ті, хто там зараз стоїть живим щитом і захищає цих бандюків і грушників від нашої армії, і наших спецслужб.
Скільки, за вашими даними, зараз в Україні російських спецпризначенців? Чи є така інформація? От буквально днями говорили про те, що
Все міняється абсолютно. Ми навіть зараз скажемо вам абсолютно достовірну цифру, за годину вона зміниться. Я переконаний, що їх стає більше. На початку, отак, я не є, знаєте, в мене нема там агентури, там, в мене нема там розвідників. В нас одна...
учора очільник СБУ Крутов говорив про те, що ця цифра зросла за останній час там буквально втричі, якщо їх на початку було десь близько 150, позавчора, вчора їх було вже 450.
З цим, з пропорціями абсолютно згоден, тобто їх кількість буде зростати. На самому початку, коли починався Слов'янськ, я говорив з спеціалістами, вони оцінюють їхню чисельність, десь близько півсотні їх було. Скільки зараз нікому не відомо.
Але цифра постійно зростає.
Зростає, і оцю гадіну треба душити в зародку.